Мене звати Ганна, я військовослужбовець ЗСУ, і в ЗСУ я з першого дня повномасштабного вторгнення. Кожен думає, що за нього хтось має щось зробити інший. Хтось інший, якщо так буде думати кожен, то хто буде це робити? Я вважаю, що службу має пройти кожен і кожна. Наразі дуже велика перспектива, що історія повториться знов. І я навіть не знаю, як на що мотивувати, чому люди, в принципі, не йдуть, для мене це незрозуміло. Бо в нас взагалі-то національно визвольна війна йде в країні. Тобто ми зараз боремось взагалі за право існування, за нашу націю, за спадщину. І який тут ще може бути мотив? Бо якщо ми зараз не дожмемо вже, то ми просто розчинимось по світу і все. Зараз все має бути на війну. Або для війни, або на війні, і ніяк інакше. Бо у нас не буде майбутнього.